Здоровенькі були і будемо. Це урок української. Зараз до вашої уваги.
Аудіювання. Народні співці. Кобзарство своїм корінням сягає часів Київської Русі. Попередниками кобзарів були музиканти, зображені на фресках у Софії Київській. З князівських часів дійшло до нас ім'я Мануйла. У Галицько-Волинському літописі згадується, що у 1240 році жив і творив співець Митуса. Як свідчать найдавніші джерела, кобза була досить поширеним музичним інструментом, і попервах грали на ній не лише сліпі люди, як це склалося пізніше. Найдавніша кобза мала тільки три струни. З часом інструмент ускладнювали. Це, зокрема, засвідчує збільшення кількості струн. У другій половині XIX століття кількість струн і приструнків, так називають короткі струни, розміщені на правому боці деки, зросла. Наприклад, на бандурі кобзаря Григоренка з Полтавщини їх було 8. На бандурі Остапа Вересая з Полтавщини 12, а на інструменті Гриценка Холодного 45. Зрозуміло, що збільшення кількості струн до декількох десятків потребувало дедалі більшого хисту, спеціальної підготовки і поступово сприяло професіоналізації. Кобзарі були творцями славнозвісних дум та історичних пісень, що відображали найважливіші події життя українського народу впродовж багатьох століть і закликали його на боротьбу проти поневолювачів. Сюжети дум та пісень про боротьбу проти турецько-татарських нападників і польської шляхти стали важливими історичними джерелами, створеними кобзарями, безпосередніми учасниками подій під час походів або після них. Героями творів кобзарів ставали улюблені в народі історичні постаті: Самійло Кішка, Байда, Маруся Богуславка, Богдан Хмельницький, Петро Сагайдачний, Петро Дорошенко, Іван Богун.
Кобзарі завжди прославляли бойові походи війська Запорозького, а козаки понад усе любили пісню на війну. Безіменні народні співці передавали з покоління в покоління своє мистецтво, яке виховувало в народу патріотизм, почуття національної гордості, високу духовність. Недаремно Тарас Шевченко, який зізнався, що як поет зростав на високопатріотичних думах та піснях кобзарських, з поваги до цих народних співців назвав свій перший збірник творів «Кобзарем». Незрячі кобзарі були не жебраками, що випрошують милостиню, а професіональними виконавцями, які грою на бандурі та співом заробляли собі на життя. Історично склалися три типи кобзарів. Співці першого типу виконують думи та пісні, не вносячи у виконання творчого елемента, тобто співають і грають на кобзі так, як вони навчилися від своїх учителів. Другий, найпоширеніший тип – кобзарі-імпровізатори, які щоразу вносять у виконуваний твір якісь зміни, що залежать від їхнього таланту, а також від умов і часу виконання твору. До третього типу належать кобзарі-творці, які самі складають і виконують думи й пісні. До нас дійшли імена лише кількох творців. Зокрема, це кобзарі Михайло Кравченко, Петро Ткаченко, Степан Пасюга, Федір Кушнерик, Євген Мовчан, Євген Адамцевич. Остап Вересай належав до другого типу кобзарів і був блискучим імпровізатором. Виконуючи думи, він умів надати простому сюжетові глибокого змісту й експресії. Передаючи стан великої скорботи, спричиненої втратою козаками свого побратима, спів кобзаря переходив у трагічний скрик, зойк, стогін. Вересай майстерно використовував уповільнення ритму, емоційні піднесення та спади голосу, поєднання речитативу й розлогого співу, що разом із майстерною грою на кобзі справляло незабутнє враження. Яскраву грань творчої індивідуальності Остапа Вересая становило виконання ним гумористичних та сатиричних пісень.
Потрібного ефекту співець досягав грайливістю мелодії, жвавістю ритму, характерною мімікою, пританцьовуванням у такт пісні, відповідною до поведінки та вдачі героя інтонаційністю. Це був справжній театр одного актора, який не лише дарував високе естетичне задоволення, а й ніс значне ідеологічне навантаження. Саме це й вирізняло творчу манеру Остапа Вересая і зробило його ім'я відомим з-поміж сучасників. Завдяки своєму таланту Остап Вересай пробуджував у слухачів почуття поваги до своєї історії, високі естетичні та патріотичні почуття.
Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.